Горе та смуток знову накрили чорним крилом місто Дубно. Сьогодні, другого листопада, дубенчани зустрічали свого героя на щиті, хороброго і вірного воїна України Івана Русина. Жорстока війна обірвала життя нашого земляка на Донеччині.
На вічний спочинок повернувся у рідне місто воїн-захисник, солдат Русин Іван Іванович, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Загинув, захищаючи нашу землю від ворога двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок ворожого артилерійського обстрілу біля населеного пункту Веселе Бахмутського району Донецької області.
На захист рідної батьківщини чоловік став у серпні дві тисячі двадцять третього року. Солдат гідно та самовіддано служив у гірсько-штурмовому відділенні.
Номер обслуги третього гірсько-штурмового відділення, третього гірсько-штурмового взводу, першої гірсько-штурмової роти військової частини А тридцять сім п'ятнадцять. У загиблого залишилась дружина, сестри та племінники.
Поминальну молитву за загиблим відслужили священики Дубенського благочиння Православної церкви України. В усіх, хто знав воїна, серця розривалися від болю та суму.
Звичайно, ворог може забрати багато що. Забрати майно, життя, але є те, що ворог не в силі забрати, це любов. Любов до Бога, до народу нашого ближнього, любов до своєї мови. Це те, на що стали наші захисники, захищаючи це. І цю любов ворог не міг забрати із серця воїна Івана, який був надзвичайно талановитою, доброю, чуйною людиною, християнином, господарем на своїй землі, молитовником, який відвідував молитви і богослужіння. Власне, він був справжнім українцем, який поєднує в собі господарність, поєднує в собі віру і молитву.
Люди плакали та сумували разом із родиною.
Опісля траурна процесія рушила до Свято-Іллінського собору, де звершили чин похорону. друге листопада дві тисячі двадцять четвертого року у Дубні оголошено днем жалоби. Світла і вічна пам'ять воїну.